Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні таке дуже мотиваційне буде відео. Прибирання ванної кімнати, генеральне. Це вже підготувала засоби, щоб починати. Будемо мити все-все, <laughs> як і раковину, так і ванну, стіни повністю. Також хочу навести лад у цьому кутку, бо цей візуальний шум мені зовсім не подобається. Також хочу перебрати ці шухляди і всього потроху. Почну з шторки, вона в нас тканинна, така, ну, синтетична. І от знизу, я думаю, як і у всіх, вона стає жовта від води, а у нас вода дуже жорстка, тому це така проблема, що викидати постійно шторки, ну, це по бюджету буде не дуже класно. Тому зараз я вам покажу, що я роблю, як я її перу, і вона просто буде потім в дуже в ідеальному стані. Знімаю її, підготувала кип'яток, і нам треба буде кисневий порошок або відбілювач. Впевнена, що багато хто за нього чув, також використовує. Він виглядає ось так, це такі гранулки, ну, як порошок, але от він кисневий. В кип'яток засипаю, ну, на око, перемішую і чекаю реакції. З'явиться така піна, тобто вони всі розчиняться, ці гранулки, і тоді я вже опускаю шторку. Але не всю, а нижню частину, ну і трошки там більше. Залишаю в, цьо, в цій воді, ну, на хвилин двадцять-тридцять, отак постійно паличкою мішаю, щоб воно все гарно його відіпрало. Треба дивитися по самій тканині. Якщо ви бачите, що воно відмилося, значить можна прати <laughs> в машинці. Поки моя шторка маринується, я забираю всі засоби, оскільки буду мити ванну, стіни заодно. І також хочу цю поличку змінити на інші гачки. Я купила ось такі клейові. У мене вже такі були, вони супер міцні, хоча <laughs> наче й не виглядають такими. Бо сама моя поличка на присосках. І мені завжди страшно, що вона відпаде. Також у нас такий гачок висить над ванною, там була дитяча ванночка, і треба його зняти і, можливо, перевісити під цю поличку. Вона, до речі, дуже береться корозією, чи як це правильно назвати, коротше, ржавіє. Якби я знала, я не купляла б її таку, хоча вона дуже легко миється, але після першого ж миття, тобто коли вода попадає, зразу з'являються нові оці ржавчини, <laughs> і це не дуже прикольно.
Для стін я купила новий засіб, ось такий Сіф антиналіт. Наперед скажу, що я дуже задоволена. Там написано, що він якраз дуже швидко видаляє забруднення. У мене їх нема прям великих, але є ж наліт від води, каплі, які висихають. Тому я це все розпшикала, потерла тряпочкою буквально там хвилинку-дві, зачекала і потім змивала. До речі, змивала я спочатку душем і аж зверху до самого низу, а потім я брала таку швабру для вікон маленьку і її ще по всіх-всіх стінах пройшлася, теж цим засобом. І там є резинка, якою дуже зручно змивати ну, воду вниз і тоді сухі стіни вже. Ну, тобто для вікна, от, да, як ми помили і цією резинкою все, всю воду прибрали, так само я зробила і на стінах. Ну і заодно вже повністю помила ванну, кран і все, що там є. Взагалі я не дуже часто мию прямо аж таки стіни і все, бо зараз це от супергенеральне прибирання, а я їх десь там раз в півроку можу так прям ідеально вимити. І, на моє диво, там було якось дуже багато пилу, от саме на стінах. Його не видно, але коли я мила, то ну, це все вже було <laughs> видно, як воно текло. Але я рада, що я це зробила. До речі, шторка вже відмокла, і я відправляю її на швидке прання. У мене це чотирнадцять хвилин, додаю трошки кондиціонеру для запаху і сама берусь розбирати ящики. Я регулярно перебираю взагалі всю косметику і там крема, ну, тобто весь догляд, все-все, що в мене є, та ну, викидаю. І взагалі, я думаю, це у всіх полицях, коли ти там наводиш порядок, <laughs> потім якийсь час проходить, і ти вже там щось одне не, не так поклав, інше, і треба знову його перебирати. Ну, коротше, робота <laughs> завжди є, яку ми самі ж собі і робимо. У нас у ванні для зберігання, по суті, от є тільки оці дві полиці внизу і поличка біля дзеркала. І це дуже великий мінус, але що поробиш? Все вміщаю компактненько. Тут я перебираю на три такі зони, там косметика, те, що ну, все інше нам треба, і третє – це те, що я буду віддавати. А, і четверте – <laughs> те, що викидати. Бо якщо терміни хороші, але я вже тим не користуюся, то я віддаю людям. У нас будинок великий і є групи, де ти виставляєш, там продаєш або віддаєш.
У мене також є такі органайзери, які вже я нікуди не притулила, вони всі різні, але тим не менш, ніхто їх не бачить, окрім мене. Буду думати, <laughs> як краще його поставити. І зараз це буде видно, як я його туди-сюди, бо не так багато місця і хочеться от зверху покласти те, що треба кожного дня, а вниз там якась хімія і те, що треба рідше. І тут я косметичку, і туди, і сюди. У мене просто ще дві щітки для волосся такі об'ємні, і я вже думала одну <laughs> ну, кудись, напевно, перекладати, хоча вона мені треба кожного дня. Коротше, я перебирала туди-сюди, в кінці прийшла до якогось висновку, <laughs> але я зараз, от коли озвучую це відео, розумію, що, напевно, все рівно потім перероблю або якісь органайзери інші придбаю. Протираю також полицю зверху, діставала ці скляні полички, вимивала. Їх <laughs> назад, до речі, ледве поставила. Класний лайфхак, як зберігати ножиці для нігтів на ось такому крючечку.
І також у мене там от стоять диски та палички. І взагалі, мені здається, в цій полиці більшість засобів моїх. Але я дівчина, <laughs> і це логічно, що в мене буде багато всього. Далі я знімаю наклейку з дитячого мила, бо я не люблю ось такий візуальний шум, хоча вона іначе була така блакитненька, але мені не подобалось. Краще нехай просто біленьке стоїть. І вже вимиваю гарну раковину, і виходить, що з тумбочками в мене вже буде готове діло. Тепер прийшов час повертати поличку на місце. Стіни підсохли, також і сама поличка. Тут я приміряю, де я хочу її повісити, ставлю крапочки і клею ось ці наклейки. Я їх, до речі, замовляла на Розетці, але також можна і на AliExpress набагато дешевше. Ну, їх багато де продають. І тепер самий кайф, саме класне те, що ви бачили на картинці відео. Розпаковую посилочку. Я дуже давно хотіла це придбати. І от я замовляла друзям нашим на подарунок і заодно вже і собі. Це дозатори для шампунів, кондиціонерів, скрабів і все, що у вас є. Також мочалочки замовила. І тепер все буде дуже-дуже гарно виглядати в ванні. Для мене це дуже важливо, і мені ніколи не впадло то все переливати. Також таку корзинку замовляла, але це теж друзям. Її можна дуже класно використовувати під рушнички. А я собі таку ще біленьку була замовила для фруктів. Ось якраз і починаю переливати. От навіть зараз видно, що це червона пляшка, ну взагалі нікуди не гарна. А коли вони всі в одному стилі, це просто рай для ока. А от, до речі, скраб, який я купую, він сам по собі вже в гарній такій пляшечці, гарно оформлений. Але якщо е, поставити поряд з цими чорненькими пляшечками-дозаторами, то вже теж не те. Але подивіться, як все-таки гарно воно виглядає. Е, звичайно, що баночка для скрабу якась дуже велика. Я би хотіла меншеньку, але вже нехай. Головне, що воно все помістилося, і тепер я дуже задоволена, що все і по кольорах гарно, і не вибивається, на очі не давить.
Ну і такий результат моєї роботи. До речі, планую вам зняти ще якось відео про свою доглядову косметику, ну і взагалі про свій догляд. Знизу мені не прям подобається, але там ще буде папір стояти. І ви, напевно, забули за шторку, яку я прала. Я її прасую, бо вона все рівно така, ну, пом'ята після прання, і водою вона не розрівнюється. Ми її взагалі коли тільки купили, вона була складена в такий квадратик, і коли я повісила, я зрозуміла, що я не можу, коли воно таке пом'яте, і водою воно не розрівнюється ніяк. Тому я заморочуюся і прасую навіть такі речі. Я можу не прасувати постіль, але коли я кожен день бачу шторку, яка висить, мені треба, щоб вона була просто ідеальною, з плавними <laughs> хвильками. Ну, коротше, це свої в голові а, якісь загони. І подивіться, який низ тепер чистий, білосніжний від кисневого порошку. А, бо якщо б я ним не виварювала, а просто попрала би шторку, вона все рівно знизу була жовта. А тепер просто ідеально і приємно приймати душ. Далі переходжу до пральної машини, буду мити ось цей лоток і взагалі протирати машинку. А коли у мене прання закінчується, я завжди лоток тримаю відкритим. Але вода там, ну, зберігається якийсь час, і воно жовтіє, треба це все, звичайно, мити. Я собі допомагаю старою зубною щіткою та ватними паличками. Але і раз на півроку я беру засіб спеціальний і для машинки повністю, і для цього лотка. Тобто там розраховано якраз пляшка, що сто мілілітрів ти береш лоток замочувати, а всю іншу пляшку виливаєш до машинки і переш. Ну, я думаю, багато теж хто знає за таке. Також зверху протираю цю корзину, яку я знімаю, я, до речі, робила сама. І якщо цікаво, я просто планую ще деякі такі зробити, то я би могла зняти майстер-клас. Ви, можливо, не повірите, але вона зроблена із газети, з паперу. <laughs> Тому, якщо цікаво, обов'язково дочекайтеся. Не знаю, коли прийде час, але, ну, планів у мене багато. І наостанок, напевно, це лишається унітаз. Я заливаю його засобом Домол, чищу, протираю. А в кінці я ще проходжуся паперовими <laughs> рушниками. А взагалі, це в мене чоловік робить, але для відео я все <laughs> знімала і робила сама. А також в бачок я кидаю ось таку таблеточку. Оцю плівочку знімати не треба, вона так кидається. Відкручуємо просто кришку, кидаємо з боку, де наливається вода, чи як це правильно сказати. І потім ось така от синенька водичка лється. Воно і дезінфікує, і менше тоді забруднень. Далі промиваю підлогу і на тому прибирання <laughs> закінчене.
А ось така корзинка невеличка, це те, що по термінах нормальне, але я вже не буду користуватися. Сіль для ванни, три таких масла ши, вони взагалі нові. Це ми в Єгипті купляли, вони до двадцять третього року, до літа, тобто взагалі ок. А також ось тут з манго є, вони там різні, теж до двадцять третього року. А ще така як умивалка, я взагалі не пам'ятаю, звідки вона в мене взялася, але <laughs> вона майже ціла. І також три олівця для губ. Майже не користувалася. Коротше, я виставила в групу і одразу це все забрали люди, яким а, це потрібно. Ну, я дякую вам за перегляд, за ваші лайки, коментарі, за підписки. Це дуже-дуже приємно та дуже мотивує. Зустрінемося в нових відео. Па-па!